Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось чому війни, які відбуваються в 21 столітті, вони відрізняються від попередніх війнів, і чому от 21 століття, воно дуже розвинуте століття, що дуже багато технологій, там дуже якби багато розвитків, і чому війни вони не припиняються? Що вони не припиняються по одній простій причині, що незалежно чи є розвиток, чи немає розвиток, якщо люди відкидають Бога в своєму житті, то диявол цим користується. Ось, бо там, де є Бог, там зло буде завжди переможене, бо Ісус Христос прийшов в життя людей, щоби зруйнувати справи темряви і подарувати велике благословіння. Ось, і багато там хто говорять, що чому от серед такого розвинутого прогресу відбуваються війни. Що 21 століття, воно нічим не відрізняється від попередніх століть. Оскільки навіть в попередніх століттях там не було таких розвитків, і все рівно війни були. І 21 століття це не виняток, що все рівно, що навіть розвинута цивілізація і все, і війни відбуваються. Ось, і потрібно вірити в Бога, потрібно світити, євангелізувати, щоби було багато світла, щоби люди каялися, щоб люди виправлялися. І чим буде більше світла проповіді Євангелії, тим буде менше темряви. Ось. Якщо подивитися зараз на сучасний світ, то от східний світ, він рухається тиранією. Західний світ, він рухається содомськими гріхами. Ну, це ягідки одного і того самого поля. Ось, і питають там, де віруючі люди. І хочуть там віруючих приписати то до одних, то до других. Но віруючі — це вони із поля Божого. Віруючих повинні бути стандарти високі, стандарти Божі, стандарти Слова Божого. Ось, оскільки навіть ні тиранія, ні содомські гріхи, ні содомія, ось вони не повинні стосуватися віруючих. Ось, що віруючі повинні стояти на Слові Божому. Ось, щоби світити, щоби проповідувати, щоби люди каялися, виправлялися. Ось. І таким чином, якщо буде більше світла в цьому житті, в цьому світі, то буде менше темряви. Ось, і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі «Фільми Салтаненко». І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.